Вітаю шанувальників тихого полювання. У нас сьогодні п'яте серпня. Ми виїхали після роботи в ліс, а біля села Shkuryntsi походити, подивитися, які є грибочки. От, і нас зустрічають ось такі отруйні гриби. Це у нас бліда поганка. Такі грибочки не беріть. Хто не знає, дуже отруйний гриб. З родини мухоморових. Ось така у нього тут луковичка. Має такий зелений відтінок, але є ще і світлий відтінок. Ось молодих, бачите? Так. Так що будьте уважні і обережні. Такі гриби не збирайте. А ми йдемо далі. Будемо шукати съїдобні грибочки. Ось такий боровичок бронзовий. Знайшли. Гляньте, який красунчик. Починаємо тихе полювання. Так, тут у нас ще один був поруч. Ось він. Аж замаскований як. Ага. Такі грибочки знайдено в перший раз. Ось біля дороги знайшли такого красавчика. Отакий грибочок. Є ще? Ага.
Прошу.
Вау. І поруч ще один. Ще один білий.
Ну, ніжка вже червивий, мабуть. Да. Може, шляпка хороша. Білі грибочки. А які ж вони пахнючі. Клас. Так що є і білі грибочки. Шукаємо. Шукаємо ще.
<laughs> Привіт. Ну, привіт.
Ще грибочок.
Так?
Ще біленький.
Де, як тобі ще похвалитись?
Ага.
Крутий?
Да, крутий.
Хе, іди, я тобі ще крутішого покажу.
Ось такий.
Ходи.
Іду, йду.
А ти ще крутіший, подивись на нього.
Ось так. Біля дороги ростуть грибочки. Ох, яка ножка в нього. Ага.
Бачите, ось цей жовтий. Таки да. Я думала, що
Вау. Клас. В прошлому році таких ми тут не знаходили. Жодного не знаходили. Подивіться, який він. Які ж ці боровики славні, да?
апетитний, да.
Так.
Так, це що? Ні, це вже, мабуть, сироїжка.
Так, цікавий грибочок.
М.
Схожий на лисичку. Опа. Так і є. Бліда лисичка. Знайшли.
Так.
Маленькі. Ага, вони тільки підростають. Гляньте, скільки їх буде. Опа. Це вже більше буде.
А?
Угу. Ай, комарики. Оп.
Подивіться, яка темно-зелена сироїжка. Вау. Насичений колір який. А це що за грибочки такі? Хм.
Нічого.
Я не знаю, що це.
Ось диви, який воно красивий. Дивись.
А, це бабка.
Вона. От, ось в кущику подиви.
Да, маховичок.
Гарний? Ага.
Як це добратися до нього? От він.
Ого. А то, що прямо он подивись. То не той?
Бабка теж.
То бабка теж.
Так.
Така здорова.
Ага.
Ну, піду розбирати навіть.
Опа.
А, з ким?
Оп, оп.
А? А?
Знайшовся.
Підріс для нас.
Ось.
Кстати, так, десь, десь ось оцей ось підріс.
Біленький. А тут ціла компанія сироїжок різного кольору. Ага, і ще бачу боровичок. А це вже у нас, мабуть, боровик. Чи це дубовик? Ага. Боровик бронзовий. Такий красун. Гарна знахідка. Так, це у нас, мабуть, боровик жовтий. А ножка яка. Ого. Боровик мутант.
Що там таке на дибах?
<laughs> Тільки глянь, який.
Класний. Ну. Давай, давай.
Яка нога.
Давай, давай. Тверденький.
Ага.
Ух, кайомочка яка. Якийсь космічний гриб. Космічна сироїжка. Поруч ще одна. Для порівняння <clears throat> знайшов пару зелених сироїжок. От. У нас бліда поганка. Має луковичку. Теж такий зелений колір. А ось сироїжка. Вона не має луковичку, в неї так, от бачите, закінчується ніжка. От. Зараз попробую показати знизу її. Вона має юпочку. От, ну і ніжка в неї, бачите, така теж інша. Шершава така. А сироїжки біленька, чиста. Але все одно от є молода сироїжка і є молода бліда поганка. Схожі. Ось навіть такого от раз. <clears throat> Можна спутати. Будьте уважні. Так, пішли далі шукати грибочки. Ось яка гарна. О, цю ми заберемо. Молоденька. Поруч ще три штучки. Вау. Ось яка крафтова. Тут уже інша сироїжка. А ось ще маленька. Ну, так і проситься в кошик. Забираємо. Угу. Так от. Грибочок. Це у нас каштановий гриб. Заячий ще називають його. О, тут біля Шкуринців часто він зустрічається. Теж їстівний гриб. О, ми їх теж збирали. Ось знову сироїжки.
А ось
Ага.
ще заячий грибочок.
Ззаді ще є.
<laughs> Маленький все підростає.
Да, ззаді тут диви, росте біля дерева.
Є?
Ну, ось.
А, ось ще один.
Ось і ось.
Ага, тут їх не видно. Місце тут. Ось такий. Окей. Тут під листочками у нас ще зайчик. Ого. Такий бархатний. Гарненький колір. І там далі.
Це що, маремушка маленька?
Да, маленька.
М.
Маховичок.
А ось це диви, які як з картинки вообще.
Маремуха. Молоденька.
Диви, який кайфовий.
Так, гарний. Гарний грибочок. Це маховик.
Слухай, а це сироїжки, дивись, білі.
Ось такий гриб. На цілу руку. Оце виросла сироїжечка, да? Як сховався маховичок. А даже парочка маховичків.
Оця яка капець, яка гарна.
Угу. От так от. Ось сюди. Сироїжка така. Гарна, да. Ось таку ми заберемо. Ага. Тут їх дві. Гляньте, яка сироїжка. О.
Ёлки-палки, на любий смак.
Ось ми і завершили наше тихе полювання. Сьогодні наш грибний улов ось такий. Да, корзинка не повна, но є грибочки. Білі, боровики, лисичка, моховички, сироїжки. Супер. Друзі, дякую за підтримку, за лайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.